Що голова піклувальної
Там
Та я не
ради?
є судова справа
дивіться, мені ж соромно, ви перепрошую всіх, може тут. Ви хоч розумієте, чим ми зараз тут всі займаємося? Особливо це. Ось я тільки що з музею Гончара, де ми проводимо аукціон, просто бо мені просять і просять. От дивіться, от, наприклад, ми збираємо, тільки що зібрали сто вісімдесят тисяч воїнам АТО. От, наприклад, Олег Скрипка мені підписав тільки що. І так, а ви, а ви тут, а ви займаєтеся, якщо чесно, я вам заявляю офіційно, батьки, пробачте мене.
А, да.
Перестаньте займатися херньою. Чесно. Просто херньою перестаньте, тому що з завтрашнього дня всі канали, це я вам заявляю, фамілія Ігор Ніколаєвич, Ігор Ніколаєвич Дідковський, я вам,
Сьогодні не пустили канали, вони тут дозвіл не отримали,
Мене
та мені ваші
мало було десять каналів.
мене сюди
бумажки!
Освіти не дало дозвіл.
запросили.
тридцять сім, я вас запросив, але я, я, але, повторяю, але навіщо ви людям, у них що нема куди притулитися до чоловіка, нема борща приготувати, ви що?
Правильно, так чого ви оце починаєте? Так я не тримаю нікого.
Та ви сексоти натуральні, ви про що, про що ви говорите? Вас треба мочити сортира.
Мене сюди запросили.
Та я винуват, що запросив, но вас все одно треба мочити.
Так не треба було запрошувати.
Та мочить вас треба всіх.
Та може невідомо кого ще.
Та ні, ну земляк, ти так ніколи не говори, тому що я з тебе смію середньовіков'я.
Розумієте?
Я парень посильний.
Да, скину.
Що, не віриш мені? Добре, послухайте, будь ласка, я просто хочу закінчити, щоб ви пішли додому, бо це якесь іздівательство. Стаття п'ята. Ви хто такі, ребята? Чому ви узурпуєте владу? Ви індійці наняті мною, розумієте? Я людина. А ви індійці, які мене представляєте.
Ви, мабуть, погано знаєте закон.
Слухайте, ви мені розкажете, доктору наук таке, да, да, конечно, да, от об'ясняю.
Вам, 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 вам. Представляють органи, виконавчі органи влади, а є ще районні ради, які представляють територіальні громади.
А ви хто? А ви хто? А ви хто? А, о, повторяю, ви хренові органи влади українського народу. Вам що, не понятно? Да я вам зроблю кастрацію адміністрацію, розумієте? Люди добрі, йдіть додому, тому що ми не будемо здавати. Я, як я тут появився? Я ціле літо, три місяці годував, почекайте, от дивіться, я створив, дивіться, у мене все нормально, у мене хутір, три покоління в одній хаті живе.
Я хочу с вами познакомиться. Ну, кастрація багато комуналок. Жінка є у вас?
Є не одна, не одна, але...
А до чого тут це?
Перше, перше, для чого це?
І жінки не аплодують.
Дивіться, ну, тому що наші традиції, при чому тут?
Аплодують, аплодують.
А може комусь допомогти треба, може хтось страждає.
Це не слов'янські традиції. Наші жінок якість.
Ну, значить, дивіться, е, літом я створив Пирогово Родовід Січ. п'ятсот двадцять три дитини, п'ятсот двадцять, кожні п'ять секунд я поколядую і піду. Це артист по визову. Кожних два, два, два тижні в мене було сто двадцять — сто сорок дітей. Луганськ, Донецьк, Маріуполь, Щасливе, Красний Луч, Бахчисарай, Сімферополь. Так от вчора ми збирались, у нас був такий типу випускний вечір. Виявляється, цим люд-, цим дітям, а потім ще був Львів, Івано-Франківськ, хто там в АТО воює, що вони, коли разом і коли їх просто люблять, то вони не грає роль, якою мовою говориш, то не грає ролі, хто президент, чи він взагалі є. То вони в один в одного позакохувались, пишуть до сих пір вірші. Це називалося сила любові. Я не знаю, чим ми тут займаємося. Нема людини, яка не народилась для щастя і для радості. Закон, суд, то, перед то, перед то. Пройшов цей час.
Хлопці не дарма гинуть всі. Не буде, буде територіальна громада, знаю я чи не знаю, так ось сидить перед вами територіальна громада оцього квадратного метра, яка каже: шановні органи влади, ви нас катастрофічно не влаштовуєте як представницькі. Ми не потребуємо ваших адміністрацій. Школа – це громадська, ви що тут зробили її?
Адміністрація не є представницьким органом.
Послухайте, будь ласка, всі органи влади фіктивні в Україні. Ви мені лекцію читаєте, українські е, дівчата, фіктивні, ви фіктивні органи, тому що в нас адміністративна територіальна одиниця не прив'язана до людей, а прив'язана до такого дядьку з печаттю. А ви хто такі взагалі-то? Повторяю вам, ви не роз... ви розділяєте адміністративно-територіальна одиниця від територіальної громади людей. Я вам заявляю, Кабмін, який є власником Нафтогаз України, енергетичної компанії України і Укроборонпрома, навіть не зареєстрований в ЄДРПО. Це ви обманюєте двадцять три роки свій народ, розумієте? Аж дійшли до директора школи, тусуєте як циган сонце. Значить, заявляю офіціально, якщо батьки підтримують таку позицію, то хай вони собі, трудовий колектив розбереться, хто їм там Рабінович, хто їм там директор, аби так от, я усиновив дитину п'ятнадцять років з Луганська, як я сюди попав, Інна Лисенко. Просто вона говорить російською, а вірші пише українською. І мені мама її торжественно каже, відправляй її назад в Луганськ, там його зґвалтують або вб'ють. Я сюди привів дитину, Алла мене три рази бачила в житті, каже, хай йде, дитина учиться в десятому класі, довольна, вчора вчитель фізики хвалив. Дякую. Все, це чужа дитина, а я ще потім маму забрав, бо, бо, бо отчим сепаратист.
Да, бідний він.
Так ось вони тут живуть п'ятдесят метрів на Січневому провулку один дріб двадцять п'ять, бо дитина жила два місяці в мене в хаті, а тепер уже моя жінка з мамою не хоче таке.
Вчитель фізики, до речі, швидка забрала зі школи вчителя фізики, то
Тому, да, і тому, але якщо чесно, мене вже, коли дзвонить мені Алла, чи дзвонить хтось із завучів, я на них вже кричу, кажу, я, я простий, я про, що я вам щось винен в цій школі. Але я розумію, що якщо я просто зараз завіюсь і не прийду, і, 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 і знов кину це на самотьок, то торжество от этих, коротше, я не знаю, що це таке.
Бюрократ.
Всі народжуються і помирають без бумажки. Давайте один од-, і, до речі, народ, це написаний я у вас на роду, а ви у мене. Представляєте, якщо у вас написано на роду? Народ, це той, хто написаний на роду. І оце у нас написано на роду. Так давайте вже якось, все вже, народ, не буде так раніше, що я начальник, ти дурак. Ну не буде так. Просто, якби, осознайте, і вам буде легше. Я не буду на вас ні гавкати, ні кидатися і так далі. Вибачте, будь ласка, мій артистичний виступ закінчено. Дякую. Але я вам Ігор Дідковський, голова піклувальної ради сімдесят п'ятої гімназії.
Гимназия.
Все.
Конечно, чого. Крім того, я знаю, що я не отримую зараз від вас аплодисментів.
Дякую.
Я вам заявляю офіційно. Я готую листи також на всі органи про те, що В сімдесят п'ятій гімназії не допускається людина на своє робоче місце.
А вы говорите, Алла Николаевна, что он ни в чем не повинен. Он повинен прежде всего, потому что он же подготавливает все бумаги для того, чтобы поставить сюда другого человека.
Сто процентів, сто процентів. Супер, дивіться, дивіться, хай готує.
Так вот, он уже признался и сказал, что получится.
Ні, дивіться, хай, хай готує, а я вам заявляю в присутності двохсот свидетелей.
И мы говорим о том, что
Будете запаковані в бачку лично три дня заварені.
все абсолютно, абсолютно все.
Я вас будете, тому що ви е, людина з тексаською улыбкою, ви як садист.
Надоело уже просто эта вся несправедливость.
Ви получаєте, ви получаєте удовольствие садиста, розумієте? Ні, так розумієте, що ви...
Коли б я був садист, я б сюди не прийшов, розумієте?
Что нам делать? Завтра придет новый директор. Тут учатся наши дети.
Та мені все рівно.
Йому все рівно.
Как нам быть, родителям?
Слухайте,
Я, я очень говорю,
я вже хотів слова вдарити.